Департамент цивільного захисту та охорони здоров'я, який об'єднав у собі два управління, очолив Олег Вівсяник. Новий підрозділ своїм розпорядженням у березні створив голова облдержадміністрації Віталій Коваль. На сьогоднішній сесії обласної ради на новоутворений департамент з ліквідованого управління мали перенаправити гроші на фінансування медичних програм, заробітну плату та комунальні послуги. Якщо цього не зробити, зі слів Олега Вівсяника, медична галузь буде паралізована.
Всі системи забезпечення киснепостачання ковідних закладів здійснюються за допомогою підключення до електроенергії. Тобто всі пацієнти, які підключені до кисню, не зможуть отримати медичну допомогу. А також препарати крові Рівненської обласної станції переливання крові. Завтра у нас стоїть термін відключення Рівненської обласної станції переливання крові від електропостачання, і це призведе до втрати препаратів крові на суму більше 14 мільйонів гривень.
Проте на бюджетній комісії пункт про фінансування департаменту з питання про внесення змін до бюджету виключили.
Колеги,
Проект рішення затверджений бюджетною комісією. І була пропозиція виключити пункт, який він, 13.
от пункт 13.
Оце питання було в цілому, колеги, проголосовано.
Колеги, пункт 13 надзвичайно важливий для Рівненської області. Це охорона здоров'я. Будь ласка, обговоріть його. У нас стоїть галузь охорони здоров'я.
Віталій Станіславович, вона стоїть, бо ви її туди поставили, об'єднавши два необ'єднаних управління. Я пропоную розглянути всі питання порядку денного, а тоді повернутися.
Да. Ні. Колеги, да.
Немає заперечень.
От сидять люди, да, дайте людям, ви ж завжди підтримуєте громадськість. От подивіться, будь ласка, в залі прийшли медики. Дайте їм виступити.
Ці люди – працівники станції переливання крові.
На сьогоднішній день станція переливання крові місяць не отримує заробітну плату. 1 013 000 заборгованості по зарплаті. Ви ж розумієте, люди сидять на мінімальній зарплаті. Люди не мають за що купити їсти. І ще ми не можемо заплатити за електрику.
Цей штопор, шановні медики, він не нами створений. Він створений не нами. І якщо хтось хоче повернути все назад, будь ласка, відмініть своє розпорядження про утворення департаменту з двох управлінь, здійсніть державну перереєстрацію, і в нас прекрасно далі працюватиме управління охорони здоров'я, управління цивільного захисту.
Заручником цієї системної кризи є люди, які стоять за моєю спиною. Є чітке прохання поставити питання, повернутися до порядку денного і розглянути повторно питання змін до бюджету.
Наше бачення, і моє особисто, і членів бюджетної комісії, все-таки залишити два департамента. По даному питанню відкататися назад і зробити так, щоб люди, котрі за нашою спиною зараз знаходяться, щоб вони все-таки отримали заробітну плату.
Після дискусії депутати спробували повернутися до питання змін до бюджету, але пропозиція необхідної кількості голосів не набрала. Відтак обранці продовжують розглядати питання порядку денного. Медики ж і частина депутатів ідуть блокувати роботу президії.
Голосуємо.
Що, вам люди не треба? І за одної людини вам люди не треба? Що ви робите? Безпреділ!
Прошу голів фракції.
Що ти стоїш?
От стоїть передо мною свободовець, який відстаює, поставили питання всієї області людей, поставили людей в заручники, всіх людей, хворих і так далі.
Після перерви депутати продовжили розглядати питання порядку денного і лише в кінці знову спробували повернутися до фінансування новоствореного департаменту. Проте і цього разу голосів не вистачило. Голова облради закриває сесію. Після чого Віталій Коваль просить депутатів зібрати підписи для проведення позачергового засідання.
Прохання зараз зібрати 22 підписи для позачергової сесії. 22 підписи для позачергової сесії по цьому питанню, щоб ми питання фінансування департаменту взяли.
Нагадаємо, 26 травня суд поновив на посаді звільненого головою ОДА начальника управління охорони здоров'я свободівця Юрія Осіпчука. Як він раніше розповів Суспільному, створення медичного департаменту замість управління – це намагання не допустити його повернення на посаду. Тетяна Климчук, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.